Я хочу представити вам людину, яку ви добре знаєте, людину відому, відомий політтехнолог. Він віце-президент Асоціації політичних психологів України, от, шеф-редактор українсько-американської газети «Час і події» Віктор Федорович Рибаченко. Я ще хочу від вашого імені і від свого імені е, вручити диплом почесного професора е, Віктору Федоровичу Рибаченку за багаторічну плідну працю та високу професійну майстерність. Давай.
Я всіх вітаю, зайчики мої дорогі. За сьогоднішню зустріч плюс один. Ну, а в процесі будемо далі дивитися. Е, я хотів би розпочати, е, можливо, з однієї такої незвичної речі. З чого я хотів би почати? З того, що ваш вік – це стартовий вік для особистісного зростання. До цього, плюс-мінус, ви були ще не готові до такої е, серйозної е, якби, місії свого життя. Взагалі, е, українська психологія е, добре знає такі поняття, як розвиток особистості. Колись у нас була за радянських часів теорія всебічного розвитку особистості. До речі, там було дуже багато хорошого і даремно її відкинули з ідеологічних причин. А що ж таке зростання і чим воно відрізняється від розвитку? Якщо ми з вами як особистості будемо розвиватися, ми можемо про себе сказати, що я от практикую особистісне зростання. Виявляється, що ні, не можу. Я можу розвиватися, одночасно особистісно не зростати. Як же розвести ці поняття? Ну, мабуть, я почну з того, що різні школи, які вивчають тему особистісного зростання, перш за все виходять з певного розуміння природи людини. Яка наша природа?
Е, перша група сюди релігійні теорії відходять, фрейдизм і деякі інші. Говорить, що наша природа погана, патологічна, а релігія каже гріховна. Отже, нам спочатку треба від мінуса дійти нуля, а потім уже говорити про зростання.
Лія Котяш, піар чотирнадцять. Що для вас є мотивацією виходити з власної зони комфорту?
Майже нема такої мотивації. Мені так добре. Але е, єдине, що е, провідна мотивація – це у мене пізнання. Я не можу без того, щоб не читати, не пізнавати щось нове, інтелектуальне. Можливо, я раціоналіст по натурі. Емоційно, скажімо, спілкування з людьми у мене обмежено зараз, а раніше було абсолютно безмежним. Я був дуже жадний, голодний на людей. В якийсь період переїв.
Шепетько Аліна, В С двадцять п'ять. Скажіть, будь ласка, як себе ви саме реалізували? Яким чином? Це була самореалізація чи вам допоміг соціум? Дякую.
Ви знаєте, коли я почав займатися теорією життєтворчості, мені вже було далеко за двадцять. Я тоді працював в Інституті філософії, і ми писали ряд монографій «Життєвий шлях особистості». І я в кожну з цих монографій давав свою цю главу, і я починав це осмислювати. І я починав осмислювати заднім числом, отак, як ви запитуєте. І сам себе запитував, а що? І з здивуванням сказав, я сказав так, життя було стихійне. Стихійне моє було життя. Чомусь я весь час в цьому стихійному житті робив якийсь вибір, який приводив мене до, е, до якогось певного е, рівня.
Чи зрозуміли ви свою життєву місію? І якщо так, то не поділитеся ж з нами?
Я зрозумів свою життєву місію, одночасно шукаю свою життєву місію. Це незавершений процес.
Ми раді вам, великий викладач, бо Віктор означає перемога.
Спасибі, спасибі.
А ще в знак вашого такого повернення ми вам даруємо.